Доброго дня, друзі! Це десять хвилин про життя у Канаді. Володимир. На нашому каналі ми розповідаємо про життя у Канаді, про імміграцію до Канади, про швидку адаптацію до канадських реальностей. А тема цього випуску – це апдейт стосовно програми CUAET. Все, що відбувається з програмою CUAET, це моє таке традиційне вже відео. А з моменту набуття чинності програми в березні двадцять другого року я кожен місяць викладаю таке відео і розповідаю, що новенького відбувається з CUAET, які зміни зазнає програма і куди вона рухається. Про все докладніше буде в цьому відео. А нагадую, що спонсором цього відео і багатьох інших моїх відео є кредитна спілка «Будучність». Це кредитна фінансова організація канадська, яка допомагає всім українцям відкривати поточні рахунки, відкривати кредитні рахунки, отримувати кредити, вкладати депозити, отримувати повний спектр банківських послуг. Переходьте по си-, по посиланню в описі і дізнавайтесь, як це працює. І так, CUAET вже працює десь біля вісьми, восьми місяців. CUAET – це Canada Ukraine Authorization for Emergency Travel. Дослівно, це програма, яку запропонувала уряд Канади для усіх українців, які тікають від, від війни. Emergency Travel, тобто треба, треба кудись подітися. За ці вісім місяців програма зазнала багатьох змін, а, і статистика на сьогоднішній день такова, що вже біля шістсот тисяч українців а, подалися на отримання візи CUAET, десь біля трьохсот тисяч її вже отримали, і майже сто тисяч українців вже опинилися у Канаді, так чи іншим чином. Хтось пересік сухопутний кордон між Америкою і Канадою, хтось там дев'яносто відсотків, напевно, прилетіло літаками. А, програма складається з двох компонентів. Перший компонент – це саме віза, яка вклеюється в паспорт, або на ранніх етапах була foil-less віза, так звана, яка просто який лист, який дозволяв їхати на територію Канади. Зараз е, майже не видають foil-less, не чув я давненько про нього. А, і та віза, яка була туристична, яка вклеювалася в паспорт і могла діяти до десяти років, зараз була змінена на робочу візу. А зараз в масовому порядку вклеюють робочу візу на три роки. По прильоту до Канади вам видається Work Permit, це такий документ, який вам дозволяє працювати, легально знаходитися в Канаді протягом трьох років, платити податки, записувати ваших дітей до школи, отримувати матеріальні допомоги від уряду Канади або а, від провінцій канадських, а, отримувати медичне страхування. А, насправді дуже багато змін. Коли тільки в березні CUAET стартував, а, не було ні матеріальних виплат, не було а, медичного страхування провінційного, а, Таке було, воно <laughs> не дуже воно було класно. Але насправді зараз з урахуванням усіх трансформацій, які відбулися, приїхати до Канади зараз для усіх українців це найлегший і найможливіший варіант з усіх імміграційних взагалі варіантів у світі, я вважаю. Це моя особиста думка. А, тому всі, хто бажають отримати безкоштовну візу у Канаду, мати можливість приїхати до Канади, пересидіти війну, або при бажанні а, залишитися у Канаді, використавши одну з багатьох канадських імміграційних програм, то не зволікайте, подавайтеся на візу CUAET, ви нічого не втрачаєте. А, дуже багато спекуляцій відбувається вокруг сроку дії програми. А, в березні двадцять третього року буде виповнитися рік з моменту її впровадження. І дуже багато людей думають, що через рік програма припинить своє існування, перестануть видавати візи, перестануть видавати work permit. Я задав це питання міграційному консультанту, не одному причому, і отримав таку відповідь. Ніхто насправді не знає, що відбудеться в березні наступного року. Дуже багато шансів, що програма буде продовжена, але основна рекомендація від усіх імміграційних консультантів – не зволікайте з подачею. Тобто, якщо ви подадете, подадете ваші документи на отримання візи, наприклад, там, у січні наступного року, то вашу справу обов'язково розглянуть. І статистика видачі віз CUAET, вона майже сто відсотків. Дуже, я, я, я жодного разу не чув, щоб, щоб комусь відказали з поважних причин. Тобто можуть бути відкази, якщо ви там некоректно щось заповнили, там, але вони там зазвичай спра-, питають дослати якісь документи чи ще щось. Але візи видаються майже усім. Тому, якщо ви бажаєте, щоб так чи іншим чином потрапити до Канади і переживаєте з приводу того, що перестануть видавати візи, просто подайтеся до березня наступного року. Тобто ваша задача потрапити до цього пулу і так чи іншим чином вашу справу буде розглянуто і ви вашу візу отримаєте. А, насправді, моя особиста думка, що в березні нічого не закінчиться, а, і ця програма буде діяти стіль-, діяти стільки, скільки буде війна з Росією. А кінця і краю цієї війни, на жаль, на жаль, не видно. Тому Канада буде продовжувати підтримувати всіх українців, які переїжджають до Канади, надавати можливість працювати, медичне страхування, матеріальні виплати і все таке інше.
Що трапилося за останній місяць, якщо говорити про зміни? Основна зміна, на мою думку, була з приводу ковідних усіх цих заборон. Раніше, щоб прилетіти до Канади, вам треба було бути повністю вакцинованим, але якщо ви не вакцинований, вам треба було сидіти в карантині два тижні. З першого жовтня всі ці заборони були від, е, зняті. Тобто ви можете без жодних обмежень прилетіти до Канади, не треба вам ніяких карантин, карантинів, не треба вам ніяких ковідних сертифікатів і все такого іншого. А, і це таке дуже велике полегшення. З першого жовтня вже все це знято. А друге, що було зроблено, це ось такий поступовий перехід від е, а, туристичних віз, visitor віз, які вклеювались, до робочих віз. Зараз в масовому порядку видають робочу візу на три роки, а і протягом цих трьох років ви можете в'їхати на територію Канади, виїхати за територію Канади, тобто подорожувати в Канаду і з Канади. Це насправді одна з переваг візи CUAET. А якщо порівнювати з американською програмою допомоги українцям, то там ви прив'язані до Америки, ви ніколи, нікуди не можете з неї виїхати. То у Канаді з цим все набагато простіше. А ось протягом трьох років ви маєте можливість туди-сюди подорожувати. І, але насправді основний документ – це все ж таки work permit, який вам видадуть вже в Канаді. А, і тут є таке побоювання, що якщо ви там отримаєте візу на три роки, приїдете через рік, то є така можливість, що вам дадуть не повноцінний work permit, а на а такий порізаний на два роки. Насправді це не є добре. Я чув, що були випадки, коли давали такий порізаний permit, але й продовжують давати і повноцінні трирічні work permit. Це, це а, дуже такий індивідуальний фактор, він залежить від конкретного візового офіцера, який на кордоні видає work permit. Тому, якщо ви вже отримали канадську візу, не зволікайте, їдьте, використовуйте її, щоб хоча б отримати собі work permit повноцінний на три роки. А зараз вже осінь, трошки стали білети до Канади дешевші, а взимку буде ще дешевше, особливо після Нового року. А десь у лютому, за моєю статистикою персональною, це найдешевший місяць для подорожів до Канади. А, переїжджати у зиму, напевно, важче, чим, ніж літом, ну, за клімату, напевно, і за зими, але це також можливо, і дуже багато людей переїжджають взимку, щоб потім а, Такі перші важ, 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 важкі місяці адаптації провести в таких більш екстремальних умовах, але зима має, має скоро скінчитися, і весною жити в Канаді набагато краще, ніж, ніж взимку. А, і дуже багато залежить саме від провінції, яку ви обираєте. У мене є декілька відео, там, яку провінцію обрати. Я брав інтерв'ю з людьми, які живуть у різних провінціях. А головна рекомендація з вибору провінції – це а якщо у вас є хтось, хто вас зустріне, хтось, хто вам допоможе в тій провінції, то треба їхати туди, де вас зустрінуть і де вам допоможуть. Друге – це ваша робота, ким ви плануєте працювати, де ви будете працювати, чи є вакансії за вашою спеціальністю туди, куди ви їдете. Якщо їх там нема, не треба туди їхати. А третій фактор – це, безумовно, вартість житла, вартість житла, життя як такового, тому що Канада не дуже дешева країна для життя, особливо такі провінції, як Альбер, Онтаріо і Британська Колумбія. Тут, на жаль, оренда в останній час дуже зросла, і знайти якесь житло дешевше двох тисяч доларів дуже важко. А в таких провінціях, як Манітоба, Саскачеван, Альберта, Атлантичні провінції, там з житлом набагато легше і дешевше, але із роботою можуть бути нюанси. Тому треба дуже обережно вибирати, треба готуватися до переїзду. А щодо основних моментів підготовки до переїзду, я би зазначив три моменти. Перший момент – це обережно обрати провінцію з учетом, з урахуванням того, де ви будете жити, де ви будете працювати. А ще один фактор – це як ви будете залишатися у Канаді. Тобто продумати вашу подальшу стратегію отримання В Н Ж у Канаді. Скористатися провінційною програмою, скористатися федеральними програмами. Це все треба вивчати, треба радитися з імміграційними консультантами, треба, ну, дуже ретельно вибирати провінцію. А другий фактор – це ваша грошова подушка безпеки, скільки грошей ви везете з собою в Канаду. Перші декілька місяців вони найважчі, і вам конче необхідно мати якісь, якісь гроші з собою. Я би радив хоча б там тисяч сім-вісім на родину мати. А, і вам видадуть матеріальну допомогу від Канади, це, це ж такий великий, вели-, велика допомога. А, і третій фактор – це ваша англійська мова або французька, якщо ви їдете до Квебеку. Не зволікайте з вивченням мови, вчіть набагато раніше. У вас насправді є досить багато часу, щоб вивчити англійську мову. Зараз віза CUAET отримується протягом приблизно трьох місяців з моменту здачі біометричних даних.
А, тому ці три місяці ви можете просто змарнувати, а можете знайти собі репетитора і інтенсивно вивчати англійську мову. А, чим краще буде ваша англійська, коли ви приїдете до Канади, тим швидше ви знайдете роботу, тим швидше ви адаптуєтесь до Канади, і вам легше буде, набагато легше, ніж якщо ви приїдете без мови взагалі. А саме ваша зарплатня напряму залежить від вашої англійської мови. Чим ваша мова краще, тим більше ви зможете заробляти в Канаді. Так, є багато роботи, де не потребується англійська, там це в основному робота за кеш, така чорна робота, я би її назвав, там десь на стройках, там, чи де там прибирання домівок там, для жінок і так далі. Але це, на мою думку, це дуже тимчасова повинна бути річ. Такі перші пару місяців, поки ви не знайдете нормальну офіційну роботу в Канаді. А знайти нормальну офіційну роботу – це, це мова, перш за все. Як шукати роботу, є в мене багато відео, подивіться, в мене є свій там досвід, як я шукав всі свої там більш ніж десять робот у Канаді. Це все насправді це такий челендж. Що вас чекає у Канаду по приїзду? Це перші декілька місяців це такі організаційні моменти, там пошук роботи, житла, всі бумажки, це таке інше, бюрократії багато. Потім вас чекає пошук роботи дуже інтенсивний і житла. Ось три такі труднощі, які всі, хто бажає, мають можливість подолати в Канаді. Це знайти нормальну роботу, знайти нормальне постійне житло і вирішити всі такі бюрократичні питання. Загалом на адаптацію я би радив так би планувати собі не менше, ніж рік, а іноді і два роки. Дуже залежить від вашої якихось стартових умов, від вашого віку, від вашої роботи, ким ви будете працювати, від скільки грошей ви привезете. Це все дуже індивідуально. Але готуйтеся до переїзду до Канади. Канада нелегка країна для життя, нелегка країна для переїзду, як і жодна, в принципі, країна. Завжди важко кудись переїжджати, важко емігрувати, важко адаптуватися, але все залежить від того, як ви підготуєтесь, з якими людьми ви вже будете спілкуватися, коли ви приїдете до Канади, як ви будете себе відчувати, як ви себе поставите, як ви будете сприймати реальність, яка вас буде окружати. Тобто треба бути підготовленим, треба бути таким mindfulness, <laughs> я би так сказав, включати мізок і ретельно обирати країну для переїзду, провінцію, місто і так далі. В жодному разі Канада – це прекрасна, прекрасна країна для життя, прекрасна країна для того, щоб ростити ваших дітей, щоб жити у безпеці. І чи скористаєтеся ви можливостями, які надає програма CUAET для всіх українців, це, це цілком якби ваше рішення, але я би вам радив таки скористатися цією можливістю і, і бодай спробувати себе у Канаді. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Пока-пока.